Та й поїхав по ялинку.
Папа, інфо.
Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих став ялинку віднімати.
Э-э. Давай. Пі.
Він туди, а я сюди.
Ти.
Не пущу, кричи.
На, ма, на, на паси.
Ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо.
Не дайте.
Не проси, бо не віддам.
Там.
І цяцьками можна гратись.
Надавати.
Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, і синиці.
Тендико, тендико, шишки, но, но, і, і, і.
Твоя синиця.